Привіт, вами Світ МалюкіВ.
Привіт!
Сьогодні ми криваємо слизь
Сьогодні відкриваємо слизь і будемо що з нею робити? Посипати її чим?
блістками.
Бльостками. Давай відкриємо першу нашу слизь. Яку хоч, фіолетову?
Так.
Фіолет, давай. Давай, я далі поможу тобі. Так. Сильно, ага, треба. Давай надрізай другу.
І я посвятилася трохи.
Ага.
Що?
А така.
Подивися. О, ти бачила, як зробила?
Надрізала. О, яка ти молодець. Давай, молодець, я відкрию, а ти надрізай третю.
Добре.
Такі у нас бочки. Поки наш Сергійчик спить, ми вирішили трошки побалуватись.
Так.
О, така.
Ти бачила?
Так. Давай. Відкриваємо. Давай я тобі відкрию.
Я теж відкрила, мама.
Молодець, дитиночка.
Нас мішати.
Можна. Так, виливай.
Куда?
Сюди. О, така у нас слизь.
О, подивись.
Ого!
Так класно, так.
Ох, яка вона класна.
Файно.
Рожева, фіолетова.
Що? І чорна.
Ой, попала.
І чорна.
І чорна.
Хай смішається, так?
Давай. І що ми будемо робити, доцька? Ух ти, дивися, класно вийшло. Давай висипемо на неї бльосточки. Давай. Які ти фіолетові хочеш?
Тіло.
Давай фіолетові. То наші бочки. О, Боже, яка краса! Ви подивіться, яка гарна.
Потім, я подивися потім, добре?
Добре.
Що?
Показуй, Валерічка, що ти тут там намішала?
О.
Покажи нам цю слизь.
Подивися.
Вау! <laughs> Вау, а ну тепер змішуй.
Тиша. Яка клас.
Дивись, яка у нас блискуча слизь. А ну тако покажи.
Класно.
Класно.
Я. Подивися.
Подивися.
Хлопака можна катати. Тепер сині, сині, сині.
О.
Я випливаю сині, сині, дуже сині.
Ух ти ж. Ух ти. Вау. Вау, а ну покажи ручки. Ух ти. <laughs> Диви. Ти така гарна. <laughs>
Всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.
Що, вже пока? А може ще щось покажемо?
Давай.
Давай.
И.
Привіт, привіт! А чим ви тут займаєтесь? О-о, мене накрила блискуча хвиля. А що ж це таке? Валерія, розкажи.
Пошли.
Це слизь?
Да.
Вау! Який я тепер гарний весь блискучий. Привіт, я Дракулаура. А що це ви тут таке робите? А, моя сама любима слизь і самі любимі бльосточки. Це мені так подобається. А що ви ще з ними можете придумати?
Сиди на полнатити.
Бульки робити зі шприца, так?
Да.
А ну ми зараз попробуємо.
Давай.
Давай. Видувай, Валерія, і тепер дуй назад, так. От ти взяла трошки слизі.
Ні, що?
Отак треба, давай я тобі покажу.
Так.
Ось.
Я сама хочу.
О, набрала тепер в бочку. Зливаємо. Оба. Так, Валерія набирає. Для Дракулаури, так? Оба.
Доклав я.
Давай, показуй мені.
Подивися.
Вау. Вау, мої самі любимі кольора.
Чорний і фіолетовий
І синій.
і ні.
І рожевий. А ну давай попробуємо бульку зробити.
Ні.
А от притисни сюди.
Я не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Ага, ти хочеш її набрати. Десь тут збоку видав. О, яка у нас слизь. Блискуча.
Дай.
Ха-ха.
Так сюди убили. Так.
<laughs>
Отако, отако.
Отако. Так.
Та ти смієшся, мама, та?
Ага. І Дракулаура теж. Вау. А ну набери мені сюди. Набери слизі. О. Давай, давай. <laughs> Тепер запихай назад і сюди мені видали. Вау, який салат у нас вийшов. <laughs> Блискучий.
Дай клас. З'їла.
Все з'їла. Дракулаура буде тепер ще більше блистітись, так? <laughs> О-о. Який хробачок. Ух ти ж. В банку. Так. Так.
Можна не б'єш?
Можна бльостки. А ну я попробую зробити бульку. А ну.
Я хочу насипати, можеш?
О, давай, Валерія. Так. Ага, тут десь, значить, проходить. О, булька. Ану. Помішала Валерія. Тепер Валерія буде мати блискучу... О, булька. <laughs> Блискучу слизь.
А я мені.
Зараз, чекай, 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 чекай. Зараз, зараз, зараз. Не хоче виходити.
Ой, дай мені.
Держи.
Подивися на.
А що якщо ми... <laughs> О, міньйон. Міньйон як свинка Пепа, та? А що якщо ми попробуємо до нашої слизі додати пісочок?
Давай.
Давай. Що, прямо в усю?
Ні.
Чуть-чуть, а ну що то у нас виходить? Вау.
Ну, ой, я.
А ну давай зробимо басейн. Ух ти ж! Дивися, басейн. Валерія, напусти в басейн водички, Валерія. Ми зараз зробимо з пісочка басейн, а Валерія набере водички.
Як?
Набере слизі, слизі. То буде наша водичка для басейна, так. Трошки він розвалюється, пісочок.
Так.
А ну давай, напускай сюди водички. А ну. Сюди. Ой. Ой, молодець.
Ой.
Тепер Міньйон іди скачи. Вау, який басейн крутий. О-оу, а де вода? <laughs> Дай ти мені водички.
Вот, подивися.
Я буду мати тепер свій басейн власний. Так. <laughs> Опа.
Ой.
Ой.
Та нічого.
Дасте водички нам?
Так.
Ого, так багато. Нам треба чуть-чуть. Чуть-чуть водички блискучої.
А потім віддасте?
Віддамо. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Став лайк, підписуйся на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал. Пока-пока.
Та ставте лайки. До наступної зустрічі.
Да.